Стоп хаосу у Івано-Франківську вирішили громадські активісти і взялися за розробку візуального стилю столиці Прикарпаття. Мовляв, таке мають усі порядні міста. Як приклад наводять Львів. Тож черга за Івано-Франківськом. Йдеться передусім про логотип для міста, фірмовий шрифт, систему навігації, вивіски та рекламу. І все це, кажуть організатори, має бути виконане в єдиній неповторній манері, яка одразу стає впізнаваною і асоціюється саме з Івано-Франківськом.
Ми бачимо сьогодні, наскільки відбувається конкуренція така внутрішня, вже почала відбуватися між містами за увагу свою, за цікавість у туриста. Особливо активний в цьому Львів. Так? Вони перші пішли цим шляхом. Ми би не хотіли, ну, пасти задніх. Думаю, якщо ми так включимося в цей процес, хоча б другий після Львова, ми можемо в якійсь там групі лідерів бути.
До створення єдиного образу міста вже долучилися чимало місцевих бізнесменів та громадських діячів.
Громада міста, саме місто не може жити без, не може добре жити без якихось хоча б елементів стратегії. Тобто повинні бути якісь речі, які, якщо не втілюються відразу, то принаймні повинні продумуватися, розроблятися і пропонуватися. І от ця ініціатива, вона якраз є тим, що пропонує певний напрям на триваліший час.
Взяти участь у розробці символу та візуального стилю Івано-Франківська, кажуть ініціатори, може кожен охочий. Для цього наступного понеділка до міста завітає керівник компанії, яка втілюватиме задумане у життя. Розробники проведуть відкриту зустріч із громадою міста.